Всім привіт! Сьогодні у нас 2 вересня 2025 року. І зрізаю грозочку, яка в мене в цьому році одна. Це отака солодка. Нижню ягодку теж попробував отакого кольору. Це Миколи Опришка форма 447. Або зараз назва її підказали мені. Дякую за підсказку. Хартія. Отака красива грона, ягодка одна в одну, ягодка крупна. Зараз я вам зважу на вагах її. Візьмемо ягодку, наприклад, одну. Отака здорова. Я зрівняю зараз і коробком спічним. А поки. Так, 0. Бачимо 20 грам ягодка. Більше рвати не буду. Десь трошки менше є. Це я вибрав, в принципі, саму крупну таку саду, саму дуту. Ну, вона особо не відрізняється від інших. От. Бачите, яка 20 грам ягода, одна в одну. Оце форма класнюча. Вкус гармонійний, ну, дуже гарний. М'якоть така м'яка. Ну, як, навіть не м'яка, а плотна, м'ясиста вона. Плотна, м'ясиста. Дуже чудова. Хартія Микола Опришко. І ще одну форму хочу показати. Тоже зрізав, вона почала вже увялюватися, вроді недавно знімав. Це форма Анатолія Голуба, Журавчик червоний. От така вона. Одна грозочка. Ось. І друга. Отакі дві грозочки було. Там ще одна висіла, я її вирізав трошки раніше, а ці дав доспіть. Оце де світліша сторона, вона так вже ув'ялюється, це сонячна сторона. Це сонячна сторона, а більш така червона, це східна сторона. Даже не, ну, да, східна сторона. А це більш західна, південна, західна, південна. Цілий день сонце світить на неї. Оце дві форми, які хотів вам показати. Одні із останніх. Це. Ні, да, це корні собственні кущі всі. І той, і той. Корні собственні, не прививки. Ну, ось коробок спічний. Я взяв. Ось Хартія. Ягодка упала.
Отакий розмір. Більше 4 см і дута. Дута така гарна. Це Хартія.